Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. В цьому відео хочу поділитися рецептом смачних заварних млинців. Начинки можуть бути будь-які. Давайте приготуємо разом. У мене будуть млинці з лівером. Свиняче серце і легке я нарізала на шматочки і відправляю на розігріту сковорідку разом із цибулею. Додаю улюблені спеції, накриваю кришкою і протушую 20-25 хвилин на середньому вогні. Потім цю масу перебиваю на блендері або пропускаю через м'ясорубку, і начинка готова. Для млинців в миску я вбиваю яйця, до них додаю цукор та сіль, всипаю борошно, вливаю молоко та олію. І це все перебиваю на блендері до однорідної маси. Друзі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Не перестаючи збивати міксером, вливаю стакан крутого кип'ятку. І виходить ось таке однорідне гладеньке тістечко, яке можна зразу випікати. Для першого млинця сковорідку змащую олією. Далі я цього робити не буду. Випікаю ось такі гарненькі м'якенькі млинці. Смажаться вони дуже швидко, буквально по 1,5 хвилини з однієї сторони і з другої сторони 15-20 секунд. Потім млинці перерізаю наполовину, викладаю начинку і закручую наступним чином. Мені дуже подобається у млинців саме така форма. Після цього млинці ще можна обжарити на сковорідці для хрусткої скоринки, а можна цього й не робити. Вони виходять і так, і так смачнющі. Обов'язково скуштуйте такий рецепт, це дуже смачно, просто, все готується із доступних продуктів, недорого. Готуйте з любов'ю, бажаю вам смачного!